Тож всім доброго ранку, доброго, теплого, мирного ранку. От і закінчилася наша відпустка на Канарах. Прощаємося з океаном і перебираємося в свою місцеву коморочку. Їдемо додому. Океан привітав нас ласкавим хвилями, теплим, теплою водичкою, гарною засмагою. Ось диви, які дівчата нас проважають. Гріх не приїхати, дивись. Такі дівчата проважають гарячі жаркі іспанки, що гріх не приїхати на Канари. Тож помахай. До, до, до наступної зустрічі. Алло, Анатолій. Отак от. До наступної зустрічі.